Марія вчиться грати на віолончелі, виконує уривок з дев'ятої симфонії Бетховена. Аранжировка версії наразі – гімн Європейського Союзу. Дівчина почала займатися музикою шість років тому. Натхненням для неї стали власні діти. Вони опановували скрипку у музичному навчальному закладі та грали у шкільному оркестрі.
І якось так е, співпало, що е, дуже часто мені підкидували саме віолончель, а то і дві. І, ну, розумієте, якщо це вихідний, а, і холодно, то в машині інструменти дерев'яні не можна залишати, бо це для них погано. І я віолончельку на плечики і на п'ятий поверх без ліфта. Ось, і якось ми так з нею зроднились.
Віолончель – непростий інструмент. Для його опанування потрібен час та терпіння, а також добре розвинена моторика пальців. Проте дорослі люди усвідомлено підходять до навчання, компенсуючи брак гнучкості наполегливістю та дисципліною, пояснює викладач Марії Любов Миколаївна.
Малі діточки, в них ручки такі більш м'якіші, вони більш це схватують. Але дорослі швидше це роблять через голову, через розум. Вони це дуже швиденько це розуміють і роблять. І це теж дає свій такий результат, дуже непоганий.
Олександр Палагін також вчиться грати, але на саксофоні. Він вже близько року освоює цей інструмент. Надихнула чоловіка інструментальна композиція «Lily Was Here», записана британським гітаристом Дейвом Стюартом та голландською саксофоністкою Кенді Далфер у вісімдесят дев'ятому році як саундтрек до одного з голлівудських фільмів.
Очень давняя мечта была. Ну, даже с детства появилась мелодия, очень интересная, которая мне понравилась. Всегда хотелось научиться играть, но я больше занимался спортом. А сейчас как бы мне друзья предложили, подсказали, что есть такая возможность научиться. Ну вот, и я здесь.
Олександр пояснює, ще рік тому саксофон був для нього незнайомим інструментом. Тепер чоловік поступово навчається музичній грамотності, відвідує уроки двічі на тиждень по сорок п'ять хвилин.
Саксофон – це вважається дерев'яний духовий інструмент, хоч це звучить досить незвично, він металевий, але в партитурі він пишеться як дерев'яний духовий інструмент. І насправді якимись такими суперякостями людина не, не має обладати. Ні, це звичайна середньостатистична людина може займатися насправді. Якщо вона не, не сильно зловживає якимось там палінням чи якимось ще не, не дуже гарними звичками.
У музичній школі переконані, музика не має вікових обмежень. Вона стає джерелом натхнення, способом висловити емоції та знайти внутрішню рівновагу. Особливо зараз, коли війна змушує шукати опору в речах, що допомагають рухатися далі.